В шістдесят другому, здається, в шістдесят другому, може, помиляюсь, там рік, рік не більше. Якраз я учився тут в технікумі на Львівській площі. Завалив екзамен з сопромату, ну, пішов трошки заспокоїтися. Прийшов і якраз попав на зйомки фільму <laughs> «За двома зайцями». Е, узвіз був декорований е, дореволюційно, тієї революції. Жовтневого пере-, до жовтневого перевороту ще. Е, реклами були, вивіски, ну все, людей мало було. Взагалі тут було небагато людей. Це після вісімдесятих років тут появилась публіка постійна, торгівля ця. А так нічого, звичайна вулиця була тихенька, дуже тихенька, особливо вечором. Ну, я прийшов тут, дивився, любувався там на, біля альтаночки, той Глафастов з компанією був. <laughs> Наряжений. Зйомки були фільми. Місце красиве, неповторне, ну де ще таке є? Ну був я на Арбаті і добре е, проутюжував його і сюди, і туди, в одному. Ну, не можна ж порівняти його з Андріївським. Це неповторне явище. Звичайно, не таке, як зараз. Тут настрій в інший бік.
Я в дитинстві туди ходив на Дні Києва, зараз вже, ну, не ходжу, якось трошки все змінилося. Але це частина мого дитинства, яке я пам'ятаю. Беруть це дитинство у мене тупо беруть і крадуть. І мені ще говорять, що чувак, там будуть кльові готелі, там буде класний готельний комплекс, там буде все дуже класно і по кращому розряду. Мужики, для цього є під Києвом забиті села або не забиті. Візьміть оце все, зробіть в Кончі-Заспі. Зруйнуйте свої хороми і там зробіть краси, кра-, красиві будинки. Не чіпайте Київ, не, не потрібно цього робити. Половину ботсаду в Києві в центрі, е, який не Фоміна, а Гришка, уже віддали під забудову, яка біля університету. Уже лишиться там, де теплиця, там, де розарій, а оце ось паркова зона, її забудують.
Наприклад, це сталося з парком Стуса, який, який просто взяли і повністю вирізали аж до, майже аж до коренів все повикорчовували. Люди прийшли туди посадити нові дерева, а їх навіть не допустили цього зробити.
Собираем свои работы, складываем, свинчиваем, упаковываем к переезду. В общем, пришло время, когда нас уже э, додавили и выдавливают с Андреевского спуска. Нас продали вот где-то, мы не знаем, пять-шесть лет тому назад. Весь дом, весь этот куст, вот этот дом номер восемнадцать на Андреевском спуске, за какие-то там деньги, дом вместе с художниками, как рабов нас продали кому-то. Мы не знаем кому. С тоской собираем свои работы, вещи и прощаемся с Андреевским спуском. Андреевский спуск фактически будет без художников.
Фейс нас всіх збирає, ми розуміємо, що ми ділимося один з одним своїми якимись враженнями, своїми думками, і розуміємо, що не тільки я один, і не тільки ти одна так думаємо. Ми розуміємо, що нам треба об'єднувати свої думки. Якщо ми об'єднаємо дуже потужно і ціл-, цілеспрямовано свої думки, я думаю, в нас буде виходити щось робити. Музиканти, продюсери відстояли гастрольний закон, котрий просто в рабство загнав би всіх артистів українських. Ми його відстояли, але це тільки початок. І якщо зараз сказати, та вони вже все зламали, що ж нам тепер робити, вони зламають все. Вони, знаєш, я от не знав цю тему про брусчатку з Андріївського, але якщо вони її вивезли і викинули на смітник, то це злочин реально. І я розумію, що нам всім треба знову ж таки об'єднуватися і вимагати не тільки відставки, а карних справ з приводу тих людей, котрі розкрадають те, що їм не належить. І це треба робити не просто на словах, а серйозно, з адвокатами, з юристами. Мені дуже хочеться, щоб е, таких людей, котрі говорять і не бояться говорити свою думку і висловлювати її привселюдно, було набагато більше саме людей, котрі займаються правом. І на даному етапі мені хочеться, мені хочеться, щоб люди, котрі так само думають, як я, як всі люди, котрі хочуть відстояти взагалі своє життя і своє право жити так, як ми хочемо, а не бути рабами в них, саме рабами. Вони до того і ведуть це зараз. Ми, вони хочуть, щоб ми були безправними рабами в них.
Питання в іншому. Питання кожної людини в окремості, яка живе в цьому місті. Реально відбувається зараз проста штука. До тебе додому приходять, гадять, щось там роблять погано, там гвалтують твою дружину, вбивають твоїх дітей, потім підпалюють твої шафи, твої речі, а ти при цьому маєш сидіти і шукати діалогу з владою. Треба, ну, проходити фактично вулицями з такими кийками, і щоб народ боялися. Бо народ бої... ми боїмося чотирьохсот людей. Невже після дві тисячі четвертого року ми перестали вірити в себе? Ну, чесно. Я вірю в себе.
двадцять першого приходь захищати Андріївський. Почнемо з Андріївського. Будемо захищати все, що треба захистити. двадцять першого починаємо. Далі буде. Тримаймося, бо ми того варті.